Тисменицький район включений у проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Фінансується цей проект з Євросоюзу та частково з ООН. Сільські громади пишуть проекти, обираючи проблемну тему, яка є в їхньому населеному пункті. Євросоюз на це виділяє кошти та здійснює контроль за кожною витраченою копійкою. Перший етап – написання проєктів. Хто здобув перемогу? Коментар від Валерія Ванди, заступника голови Тисменицької райдержадміністрації з економічних питань.
ПРОЕКТ ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду 2», який відбувся в цьому році. Найперше, Тисменицький район став переможцем серед районів, в числі восьми районів. Після того другий етап був, міська, селищні, сільські ради подавали проекти на участь в конкурсі. Від нашого району таких проєктів було подано 26. Переможцями, організаторами проекту були визнані наступні сільські ради: Колодівська сільська рада, Узинська сільська рада, Чорноліська сільська рада і Рошнівська сільська рада. Серед резервних сільських рад це Клубівецька сільська рада, Березівська сільська рада і Хом'яківська сільська рада. Від вчорашнього дня пішов відлік часу, який відводиться один місяць для того, аби провести всі організаційні правові роботи і здати проекти до керівництва представництва Івано-Франківської області. В разі, якщо хтось із переможців чотирьох сільських рад це не зробить, то тоді буде наступний по рейтингу серед резервних сільських рад брати участь у проєкті. Особливість цього проєкту, що переможці, якщо вони виконують умови, вже цього року можуть отримати кошти по п'яти напрямках: енергозбереження, охорона здоров'я, водопостачання і охорона довкілля. Це ті напрямки, які будуть реалізовуватися цього року. З наступного року ще будуть введені додатково такий напрямок, як альтернативні джерела опалення.